Всім привіт! Порадував я вас одним відеороликом раз в місяць, а ви, в свою чергу, мене порадували файною активністю, тому це мені дало наснагу далі продовжувати. І так, сьогодні я відкрию реліквії, скрафчу точніше. Нічого відкривати не буду. <laughs> Реліквії накрафчу. Ну, але перед цим, перед цим я би хотів вам показати ось що. Коротше, героїчні тренування я закрив повністю. Загартовування артефактів загартував повністю. Тому виходить в мене ось такий от герой. Балар пропащий. Ось такі стати в нього виходять. Майже шість к атаки, сто відсотків не вийшло. <laughs> Ну не біда. Майже триста крит шкоди, двісті сімдесят п'ять. Ну і точності хватає з горою. З головою, так сказати. Тим більше баф точності. <laughs> Ну ладно. Е, в ітогі пограв я їм, потестив його трішки на химері. Е, що сказати, він спершу б'є по сто п'ятдесят тисяч, потім розганяється до чотирьохсот тисяч. Е, і я зробив висновок, що його потрібно брати з, ну, в пару ще з одним Д Д. І я собі склав отаку команду. Ой, ні, це я так тестив, <laughs> це ще не складав. Так. Пітіончика, як же без нього? Без реса сюди ніяк. Оцю діваху переодягнув, щоб точності хватало, бо не хватало трохи. Срібла ще немає. І Лідія повстала. Виходить у мене така команда. два Д Д, цей виконає чимало завдань. Чекатиму, коли додадуть у бонуси локації, там уже ігнор збільшиться, і демедж збільшиться, і можна буде, напевно, навіть соло героєм цим грати. Е, таланти я йому дав ось такі. В ігнор пішов і тут а, там книжечка. Ну і отаке от. Збільшення тривалості бонуса і штрафу. Таке тут і точність є, і залив від штрафів є. Тут лікування є. Коротше, отако, отак от вийшло у мене. Реліквію я йому дав корону Ірету. Тому що штрафи він накладає багато. Такі камінчики. Жорстокість.
Також мені сподобалося, який щит він на себе накладає. Його щит е, має обсяг де-то трішки менше половини його ХП. Е, тобто, з одного боку, цього хватає з головою, щоб жити, і можна взагалі живучість не давати, але не тут то було. Е, коли Химера ходить з А три в, о, в загальній формі, то тоді вона знімає всі щити і просто ваншотає його, і доводиться ресати. Тому хоч трохи-трохи, да й живучості йому потрібно дати. Як не крути. Супер скляним його робити не варіант. Ну, але виживання в нього за один є. Можна просто, ну, заблендерити, він А один нажме з блендера і бац, тобі щит товстий. На два ходи, а не на один. Тоже прикольно. Тим більше він його може продлити. Плари підкинули новенький промокод. Давайте ведемо його так. Chaos Awakes. Підтвердити. Оп. п'ятсот енергії. Not bad, not bad. Срібло мені якраз надо. І сто п'ятдесят мультибоїв. Сюди. Що ще? Одягнув я ще Раманту в перехоплення та кам'яну шкіру. Ганяв на групову арену, на звичайну арену. Кайфував, коротше, одним словом. Раманту блочить навички та пасивки. Фабіан перезаряджає та знімає також. І, ну, кінь робить своє діло за одну кнопку, всіх убиває. Раманту я довольний, звісно. Можна його навіть на химеру брати, але він у мене не в сеті шести дев'яти частинок нестримності, як Лідія. Але, ну, у нього все є, що в Лідії є. І навіть більше. Тільки в Лідії є посилення і е, бонус швидкості, а у цього, ну, у цього щось інше є. Що у нього є? Зменшення швидкості в цього є, да. О. Е, цього качав і закинув, ну, накинув на нього шмотки, грошей не вистачає, щоб доточити всяке таке. Ну, грати буду ним я в збереженні. Може, навіть його на химеру якраз і прикручу, коли, ну, одягну нормально. Естме танцівниця. Есме танцівницю я робив на злиттів, качав, думав на арену, трохи пограв на арені, ну і... Ну такое. Можна і без неї було грати. Типа, погоди не зробила, ставив я її на химеру також, щоб вона пасивкою своєю заливала дамагера, а імпакту не відчув чого-то. Не знаю, Ілля, ну, не звертав уваги просто, що хтось заливається, але як ходив дамагер, так само і ходить. І типа, ну, ну таке.
Е, так от, давайте почнемо з цього. Обрані душі. Одненьку штучку маю, давайте мені глейкада. Ага, конечно. Розігнався я. Так, далі. Let's go покрафтимо. Дивіться, скільки назбиралось крафтів, вообще по файн. Ну, вообще файно. Мішать поки не буду. Не бачу великого сенсу в цьому. Потім помішаю, може, в кінці, якщо що залишиться. Так. Ого, це що? Ефекти скорочення крадіжки шкали ходу застосовані проти власника послаблюються на п'ятнадцять. Маніпулятор часу. Це таке є, тільки посилюються твої. Опа. О, це непоганий. Це непогана, ну, реліквія, я і рарки одній. Там не топерю дав. І він у мене таємну кімнату закрив, і типу додаткові ходи там файно спрацювалися. Файна реліквія. М-м-м. Це фігня. Давайте далі. Це ми всі знаємо. Це не цікаво. Давайте мені побільше епіків. А кинжали не випадають, до речі. Все, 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 більш не можу. Let's go. Далі ці робити. Епічні. Щас рарок нафармимо. <laughs> Уже з епічних крафтів. Ой. Уже з епічних крафтів є нуль цілих п'ять десятих відсотка шанс на міфічну реліквію. Давайте щось цікаве. Угу. Так, більше не зможу я це зробити, да? Ну давай легендарні крафти. Вже рарки тут не випадають. І тут так само з легендарних нуль цілих п'ять десятих відсотка шанс. Капець. Угу. Лайно. Давайте мені легендарну реліквію. Та йо-моє. Ого. Оце щось новеньке, коли вороги крадуть або скорочують шкалу ходу у власника, він втрачає два відсотки максимального здоров'я за кожен один відсоток шкали ходу, що мав бути втрачений. Може вбити власника. Ага, я таке бачив. Це взагалі якийсь рофл, а не реліквія.
Ну давай так скрафтим. Угу, рарка. Ну ладно, давайте. Міфічний крафт. Let's... Не-не-не-не. Подождіть. Давайте це потрачу. А, ні, не потрачу я це. Ладно. Let's fucking go. Будь ласка. Будь ласка. От, блін. Воно... Оце я дивився відосики людей, які оце відкривалися, крафтили. Усім оця штука випадає. Череп зради. Просто мільйон штук випадає цих черепів. Що він хоч робить? Випалювання здоров'я, накладене власником, завдає на десять відсотків більше шкоди ворогам із вищим максимальним здоров'ям. Хм. Ну таке. <laughs> Кому воно мені надо? Мені таке взагалі не надо. Давайте глянемо. Що в мене є? Так, що, подождіть. Опа. Що в мене є із випалюванням здоров'я? Штрафи, випалювання здоров'я. Угу. Угу. <laughs> Нікому це не надо. Ну, блін, ну може ніндзі. Ну, ну come on, яке, якому ніндзі таке? Ні. Ситі, ну я неї майже не граю. Геоманту, щоб одне випалювання прокало кудись десь. Ну таке, коротше. Аби що. Мічинакі, так Мічинакі корону надо. Ой, а це. А чого в нього не корона? А мабуть, я віддав корону комусь іншому. Трунді, ну у Трунді сокира Аспіда. Ну, Артак виходить. Виходить Артак. Типу, був у мене якийсь герой, який, ну, типа Сульфуріона, то це було б вже цікавіше. Або цього фракційного випалювача. Тоже прикольно було б. А так. На що мені таке надо? Ех, не повезло. Ладно, давайте камінчики якісь поставлю. Так, це не надо. Втрачає здоров'я. двадцять п'ять відсотків здоров'я Артак ніколи нікому не буде завдавати. Тим більше він на босів ходить, босам таке, такий демедж не часто наноситься. Шкала ходу власника заповнюється, якщо він змушений пропустити свій хід. Це вже цікавіше. Давай це виберемо. Далі тут. Можна це взяти. Хоча воно. Ні, ні.
Це можна взяти. Нехай буде. Хоча воно не дуже корисне. Ну і це, бо іншого нема. Квадратних взагалі, ну, на аккаунті дефіцит. У мене з квадратних є е, ось така на небіжчику на контратаки. І от йому якраз вона і нормально заходить. Так, давайте ще відкриємо нагороду за турнір, рідкісний том і прадавній уламочок. Ну, ладно. І, до речі, мені лишилося тридцять частинок для того, щоб забрати крінжа анархіста. Ну так от, потім буду фармити скриньки. Скриньки, а з них душу буду фармити на нього. Це, типа, з шансом може випасти така штука, чи вони оце... Кожна скринька дає оце наступну нагороду. Чи як? Гаразд, дякую за перегляд, bye-bye.